Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов звернувся до мешканців міста та пояснив, чому працює зовнішнє освітлення і у чому специфіка відключень будинків у нашому місті.
У своєму останньому зверненні очільник Кам'янського пише: «Для всіх, хто пропонує заощадити та вимкнути зовнішнє освітлення міста, яке працює дві з половиною години на добу з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої, пояснюю, що зовнішнє освітлення споживає незначний відсоток від загального обсягу споживання електроенергії містом, і такий крок ніяк не вплине на загальну ситуацію та не скоротить час стабілізаційних відключень населенню». Також міський голова зауважив, що зовнішнє освітлення дозволяє людям безпечно дістатися домівок після роботи у час пік, і наголосив, що у разі, якщо ситуація погіршуватиметься, ліхтарі на вулицях доведеться вимкнути. Крім цього, він пояснив і особливості стабілізаційних відключень. Під стабілізаційні відключення підпадають всі будинки, окрім тих, які знаходяться на одній лінії живлення з об'єктами критичної інфраструктури, такими як насосні міськводоканалу, теплові мережі, котельні та інші. Не забуваємо, що в країні війна, всім важко і складно, але ми повинні залишатися сильними та згуртованими, підтримувати один одного, наближаючи перемогу.